Отже, це у нас буде Quick Application, да, тобто інший тип проекту, але він також використовує систему збірки CMake. Да, тому тут у нас файл проекту буде CMake list txt. Тут, зокрема, буде низка прив'язок, які, зокрема, можуть робити так, щоб ця програма працювала не тільки на Windows, бачите, тут Win32 Executable, да, але щоб і на інших операційних системах, ну, наприклад, на Linux, щоб можна було працювати. Із ресурсів, як ви бачите, у нас тут буде тільки один файл, да, називається ship.png. Ну, я сподіваюся, видно, да, тут така маленька іконка, там кораблик намальований. Ну, власне, ця іконка, да, і буде предметом цього додатка. Да, тобто можна в папку ресурси, да, додати один окремо взятий елемент, ну або більше, да, якщо вони будуть потрібні. Але тут відмінність буде якраз на рівні головної функції, та, тобто файл main.cpp тут буде дещо інший. Да, тут не буде тих модулів, до яких ви могли звикнути. Да? Значить, що нам буде тут обов'язково потрібно? Нам буде потрібен QGUI Application, да? Тобто це буде додаток з графічним інтерфейсом. Я зараз запущу на виконання, так, ви побачите. Трошки довго запускається. Ну, є, да? Тобто тут є рух кораблика, да? То бачите, кораблик рухається, ми зараз ще розберемо. Значить, і тут буде окремий модуль, який називається QQML Application Engine. І оцей QML, да, можна сказати, це окрема мова. Окрема мова, яка чимось нагадує там JavaScript, HTML, да, щось із таке. QML – це окрема мова, яку можна поєднувати із C++ для того, щоб розробляти інтерфейси, да, розробляти додатки із використанням C++. Тобто C++ можна поєднувати з QML. Да? Це дві різні мови, але їх можна поєднувати. Значить, ми тут традиційно створюємо додаток, да, об'єкт типу QGUI Application, він буде називатись у нас APP. Але також ми створюємо так званий рушій engine, да, тобто ось цього класу QQML Application Engine. Тобто цей engine, він якраз буде потрібен для того, щоб можна було поєднати C++ і QML, да, тому що частина коду у нас буде мовою QML. По суті, мовою C++ у нас буде головна функція, да, щоб цей додаток взагалі міг працювати. Далі у нас знову використовується об'єкт класу QRL. Єдине, що тут якби треба звернути увагу на ось оцей шлях. Знову ж таки, якщо нам треба звернутися до До ресурсів, да, ми тут пишемо QRC і пишемо шлях до нашого файла QML. Значить, тут окремо буде файл, який називається QML, да, який ну, ми ще розберемо. Тобто той, який містить форму. Тобто форма тут в даному випадку буде не UI, да, тобто раніше ми інші проекти, да, ми розглядали, що форма зберігалася у файлі з розширенням UI. Ну, фактично там XML. Фактично, якщо ви дивилися ту форму, да, з розширенням UI, то вона містила код у форматі XML. Да? А тут форма буде містити код у форматі QML. Да? Тобто QML — це Modeling Language, да, мова моделювання, розроблена спеціально для фреймворка Qt. І ось тут ми вказуємо шлях до нашої форми. Да? Тобто так теж можна. Да? Тобто можна вказати шлях до форми. І щоб нам цю форму можна було використати, да, ми з класу QObject викликаємо метод connect. Да? Ну, так як ви робили прив'язку там події і обробника події. Значить, що у нас тут, що у нас з чим пов'язується? Значить, тут у нас іде адреса нашого engine, да, тобто цього об'єкта QQQML Application Engine. І знову ж таки, з цього класу ми беремо там Object Creation Failed, да, тобто на той випадок, якщо у нас, ну, не вдалося, теж, скажімо так, створити об'єкт. Значить, цей параметр теж у нас іде як адреса, тобто передача йде за вказівником. Третій параметр у нас іде, власне, сам додаток, теж його адреса, теж за вказівником. Тобто таким чином ми намагаємося прив'язати наш додаток app, да, прив'язати до цього рушія, до engine, щоб наш додаток міг взаємодіяти з QML-кодом. І якщо така подія відбувається, да, то, ну, ось така, да, що ну, не вдалося з якихось там причин, чомусь не вдалося створити такий об'єкт, то тоді у нас буде спрацьовувати ось така лямбда-функція. Да. Я сподіваюся, ви пізнали лямбда-функцію. Її можна легко пізнати за ось цими квадратними дужками, які символізують область захоплення. Ну, в даному випадку тут нічого не захоплюється. Дужки з параметрами теж пусті, і у нас викликається такий код, да, що з QCoreApplication, да, це теж один клас, викликається метод exit, тобто вихід з додатка, да, з кодом -1. Ну, тобто мається на увазі, що вихід помилковий, з помилкою. Да. Я нагадаю, що якщо програма закінчила роботу успішно, да, то ми робимо вихід з кодом 0. Да, тобто вихід з кодом 0 — це успішне закінчення, все решта неуспішне.
Ось таким чином. Це, по суті, оце все, да, оця лямбда, це все вона була четвертим параметром, да, і останній у нас там ось така, скажімо, така властивість Q Queued Connection. Значить, давайте подивимося, значить, по F1, да, тут можна подивитися довідку, значить, типи з'єднання. Да. От, Queued Connection, да, значить, за що він у нас відповідає? Значить, це слот викликається, коли у нас має бути повернуто до якоїсь події, да, до зациклення якоїсь події в процесі отримувача. Да? Ну, тобто отримувач — це той, хто отримує сигнал. Да? Я нагадаю, що сигнал, да, це те, що викликає слот. Там, коли ви натискали, наприклад, кнопку, на праву кнопку на якомусь віджеті, да, там такий був пункт, як перейти до сигналу. Да? І цей слот виконується, значить, теж в потоці отримувача. Так, ось таким чином. І, значить, після того, як у нас відбулася прив'язка, да, тобто нашого додатка і рушія, тобто які дії будуть виконуватися, так, в тому чи іншому випадку, далі ми можемо завантажити, ну, використовуючи оцей URL, та, а ми його підготували заздалегідь, завантажити нашу форму, тобто форму застосувати, ну, за допомогою рушія застосувати форму. Да, для цього є метод load, застосовується до engine. І на сам кінець, да, до нашого додатка застосовуємо метод exec, та як ми робили раніше. Тобто, що тут появляється нового, да, в порівняно з попереднім типом головних функцій, появляється новий модуль, да, який дозволяє працювати з QML. Ми створюємо об'єкт, да, цього класу. Ну, окремо формуємо об'єкт типу URL, шлях, робимо прив'язку нашого додатка до рушія за допомогою метода connect, завантажуємо форму, да, з певного шляху, да, і решта те саме. Значить, зверніть увагу, що тут не буде файла заголовків, не буде файла CPP з головним класом, да, тобто, тому що те, що буде, ну, тобто тут не буде файла, який успадковується від класа QMainWindow, да, тому що ваша форма буде ось тут. Оце, по суті, і є форма. Да, оце, що тут є, да, це і є форма. Так от, значить, Можна подивитися, да, що цей код, ну, слово імпорт може нагадувати Python, да, але по суті цей код нагадує там HTML, CSS, JavaScript. Значить, тут імпортується теж два модуля, окремо Qt Quick, окремо Qt Quick Window. Ну, власне, Window — це для роботи з вікном. Це буде дозволяти створити вікно, форму. І далі ми прописуємо наше вікно, нашу форму, яка вона має бути. Значить, вона має бути наступною. Да, там ширина 640, висота 480, visible, тобто видима, true. Заголовок має бути рух кораблика. Да, бачите, в принципі, вона відповідає. Да, за розмірами, за заголовком відповідає. І ще у нас тут є ще один об'єкт, да, є об'єкт типу page. Ще одна, скажімо так, форма page. Значить, ця page має свій ідентифікатор, теж називається page, і має прив'язку. Значить, прив'язка буде до батьківського об'єкта. Ну, а батьківським об'єктом до цього page виступає window. Да? Тобто у нас буде у вікні ще буде, умовно кажучи, сторінка, да, або ще якийсь об'єкт. І ось оцей page, да, оце, що ми тут бачимо, це буде відображено в окремій формі. Да? Тобто тут у нас буде ще page QML. Тут ми теж імпортуємо Qt Quick і далі малюємо прямокутники, там, зображення, інші, будемо так казати, фігури, які будуть потрібні на нашій формі. Значить, ну, все, що там ви бачите, да, ця сторінка, цей page, це буде прямокутник. Зверніть увагу, тут ідентифікатор співпадає, що тут, з тим, що тут. Да? Тобто оцей page, да, це є те, що там далі буде прописано. Да? Тобто ідентифікатор у них той самий. Значить, прив'язка буде стосуватися до батьківського елемента, да, тобто цей елемент у нас внутрішній. Колір, там, наприклад, всі букви F, да, тобто колір задається 16-ковим числом, який складається з 6, ну, з 6 16-кових цифр. Да, тобто це, ну, суть якби цього наступна. Да, це у нас іде змінна. Тип змінної відбувається в момент присвоєння. Присвоєння у нас не за допомогою дорівнює, а за допомогою двокрапки. І через двокрапку записується значення, да, яке цій змінній присвоюється. Ну і далі інші є фігури. Да? У нас там є малюнок, image, да, оцей кораблик, чи що там є. Значить, image, він має свій ідентифікатор, це іконка. У нього там початкова координата 20, 20. Ну, якщо ви пам'ятаєте, там спочатку цей кораблик, він був ось тут. І, значить, вказано джерело, звідки він береться. Він береться з файла ship.png. Да? Ну, оце приклад, як, наприклад, з цим можна працювати. Тобто тут ви не вказуєте URL, якщо ви вже підключили, ну, тобто ви за допомогою URL один раз підключили форму у форматі QML, а далі все, що стосується там іконки, зображення, да, ви просто вказуєте шлях, причому це може бути шлях відносний, да, тобто відносно вашого проекту. Вказуєте джерело іконки, да, і, наприклад, оцей імідж буде його відображати. Ну і інші можуть бути фігури, інші якісь там прямокутники. Бачите, у нас тут всього там 4 прямокутники по кутках. Да? Тобто це якийсь прямокутник, наприклад, top, left, rect, да? Тобто rectangle, тобто зверху, зліва. Да? Він має якусь там ширину, висоту, якийсь там колір, да? Тобто має це все задано. Є колір межі, ну він відрізняється, да? Тобто є рамка, а є сам колір. Ну, тобто є колір того прямокутничка, він один, да, а колір межі, щоб вона виділялася, да, якийсь інший, темніший. І тут ідуть прив'язки, наприклад, зліва до батьківського елемента зліва, да, зверху, наприклад, там, до батьківського елемента зверху. Да, тобто по лівий відступ, да, тобто margin – це відступ від зовнішнього елемента, там 20. Да? Тобто це вказує саму прив'язку, до чого прив'язувати, да? А це кількісну характеристику, наскільки від лівого верхнього кута батьківського елемента треба відступити. Да? Тобто і там, і там 20. 20 зліва, 20 зверху. Да? І це буде прив'язка цього прямокутника. І є у нас ще таке поняття, як mouse area. Для того, щоб цей прямокутник не просто був собі прямокутником, а щоб він міг реагувати на натиснення мишки, да, то ми ще робимо такий об'єкт, як mouse area, да, тобто реагує на мишку. Він теж має свій ідентифікатор, має свою прив'язку, наприклад, до батьківського елемента. Да. В даному випадку батьківським елементом виступає оцей rectangle, да, тобто вкладений. І тут у нас буде connections, да, тобто ще один вкладений об'єкт, під'єднання, да, тобто target чи там target ставиться mouse area, це воно, і до нього прив'язується функція onClicked. Ну, тобто, коли на цю area, да, коли на цю площу натиснуто, да, тобто onClicked, у нас відбувається перехід в стан 1. Да, тобто ми до нашої сторінки, до цієї page застосовуємо стан, ну, якийсь там state 1. Значить, що це за стан, там буде трошки нижче показано, да? Тобто, що там робиться. І таких прямокутників ми робимо стільки, скільки нам треба, там 4, 5, 3. Да? В кожного із них буде своя прив'язка. Там було зліва, тут буде, наприклад, справа. Да? І в кожного із них буде своя область мишки, да? Тільки вони будуть там нумеруватись, там 1, 2, 3. Да? І в кожного якісь там можуть бути свої стани. Кількість станів теж може бути різна, там 2, 3, 4, залежно скільки вам треба станів, стільки ви можете прописати.
І так, тут є прописано чотири прямокутники, да, там два зверху, два знизу, кожен там зі своїми відступами, координатами. І далі прописані стани. Значить, окремо у нас є стан 1, потім у нас іде стан 2. Значить, стан 2, тут ще у нас, крім того, що прописаний сам стан 2, да, тут ще вказано зміни властивостей, да, зміни властивостей оцієї іконки. Да, тобто у нас будуть змінюватись координати іконки. Да, тобто стан 1 — це собі просто якийсь стан, да, а стан 2, крім того, що він, власне, має іншу назву, він буде символізувати, що іконка, ну, тобто цей кораблик, розташований, ну, в іншому, ну, за іншими координатами, да, тобто він в іншій комірці розташований. Да, то в кожному випадку він буде свій, да, якийсь там свій. Значить, там десь з одного, ну, тобто це, що ви тут бачите, да, це назва того прямокутника. Да, кожен із них теж має свій ідентифікатор. Тут якби з одного прямокутника беруться координати, тут з іншого, да, і для кожного стану, ну, іншими словами, кожному прямокутнику буде відповідати якийсь стан. Да? Тобто, умовно кажучи, там 1, 2, 3, ну, чи 4, да? Тобто кожного прямокутника буде свій стан. Ну, по суті, перехід кораблика з одного прямокутника в інший, да? Це перехід з одного стану в інший. Але це ще не все. Крім станів, у нас є ще переходи. І якщо ви уважно подивитеся сюди, ви побачите, що залежно від того, з якої комірки, куди я натискаю, цей кораблик по-різному рухається. Да? Десь він миттєво потрапляє, десь він, так би мовити, вдаряється і відштовхується, відбивається. Да? Десь він повільно рухається, да? Тобто якась є анімація, да? От як от тут зараз. Да? Десь може, скажімо так, рухатися миттєво. Да? Тобто тут переходи теж можуть бути різні, з різними спецефектами. Значить, і от переходи у нас в окремому масиві, так би мовити. Да? Тут у нас є transition суб'єкт, і він заданий масивом. Тобто у нас тут йде перехід, transition. Наприклад, в стан 1, да, to state 1. Значить, тут викликається, наприклад, створюється об'єкт Parallel Animation, да, якась там, наприклад, паралельна анімація. Да, всередині неї там sequential animation, да, sequential animation, да, тобто послідовна анімація. Пауза задається, да, наприклад, pause animation, ну, з якою паузою ця анімація буде, скажімо так, відображатись. Ну, якщо тут duration 0, то зрозуміло, що це буде відбуватись миттєво, да, тобто затримки не буде. Але якась інша, наприклад, анімація, да, там, наприклад, може бути затримка 200 мілісекунд. Ну, можна встигнути помітити. Да? Тобто, ну, тут можна задавати і 300, і 400. Да?
І так далі. Да? Тобто, задаючи ось таку анімацію, да, тобто залежно від того, яка у нас буде тривалість, да, ну, такий спецефект буде анімації. Крім того, можна задавати додаткові властивості. Да? Ви там бачили, що там є така анімація, да, коли кораблик ніби стукається, да, в комірку, та, там відбивається від нього і знову падає. Да? То це робиться за допомогою типу. Да? Тобто тут в property Animation ми прописуємо easing.type, ну і, зокрема, тут властивість там outbounds, ну, що він вискакує. Да? І там, наприклад, тривалість такої анімації там 1000 мілісекунд, да? Тобто це в мілісекундах. Ну, тобто більше часу. Ну і для кожного стану, да, тобто для кожного стану, да, тут, наприклад, це перехід в стан 2 зі станів там 1, 2, 3, 4. Да? А це, наприклад, в стан 3 теж з якихось станів. Да? Тут, наприклад, може бути інший спецефект, да, там in-out quad, да, тобто з цього класу. І ще інша, значить, інша тривалість, там 200 мілісекунд, да, тобто 2 секунди. І так далі. Тобто, ось таким чином, да, можна по-іншому створювати форми, по-іншому працювати з графічним інтерфейсом. Ну, але для цього потрібно окремо, скажімо так, вивчати мову QML, да, тобто вона десь виходить, скажімо так, за рамки нашого курсу. Ну, бо по суті це не C++, да, це вже окрема мова, але щоб ви знали, що мову C++ її можна поєднувати, да, можна поєднувати з іншими мовами. Ви вже бачили, як поєднувати з HTML, також можна поєднувати з QML. Ну і я тільки покажу, як створювати подібні проекти. Да, я тільки покажу, як це створити, щоб було зрозуміло. Значить, цей проект я зараз закриваю. Так, щоб ви бачили, де це робиться. Значить, створюєте Qt Project, і раніше ви тут вибирали Qt Widget Application, а тут є ще програма Quick, Qt Quick. От програма Qt Quick — це якраз програма такого типу, як ми зараз розглянули. Ну, це таке було ввідне, скажімо так, ознайомлювальне, значить, ознайомлюване відео, да, буде для роботи з подібними проектами.